Після довгоочікуваного повернення тернопільської «Ниви» у першу лігу перед командою постало завдання втриматись у десятці турнірної таблиці. Підсумками першого кола чемпіонату головний тренер жовто-зелених Ігор Яворський задоволений, хоча результати домашніх поєдинків бажали б бути кращими.
Я вважав, що ми вдома і грали не так мобільно, не так зосереджено. Було допущено багато прорахунків в лінії оборони в першу чергу. Ми загубили дуже багато очків в домашніх поєдинках. Я думаю, якщо б ми в домашніх поєдинках і грали так, як виїзних, то команда сьогодні могла бути в призерах.
Усього лише два рази у першому колі чемпіонату «Нива» перемагала на домашній арені, та й то у останніх матчах. Проте сьома сходинка турнірної таблиці Ігоря Яворського задовольняє.
Останні ігри показали, що в принципі команда вже вийшла на той рівень, на який ми хотіли. Ну, я думаю, що ми не дорахували з домашніх поєдинках десь до 10 очків. Я кажу, що якщо б ці очки були, ми сьогодні могли б бути вверху турнірної таблиці. От, і ми так з тренерами, ну, шуткували, що могли, в принципі, ставити <laughs> задачу виходу в прем'єр-лігу. Хоча прекрасно розуміємо, що для прем'єр-ліги потрібна інфраструктура.
Нагадаємо, керівництво «Ниви» свого часу пообіцяло і футболістам, і вболівальникам за 2 роки звести заміську тренувальну базу в 10 кілометрах від Тернополя. Поки ця ідея залишається на рівні розмов.